Друзі, ну що, знімаємо сьогодні М3 в кузові М328. Поїхали.
Ось якось так я собі уявляю рядового користувача таких машин. Це образ, який у мене в голові, коли я бачу, як вони себе поводять на дорозі.
О!
Зараз у нас в огляді 320.
Ні-ні-ні-ні-ні. М328, Льоха, М.
Ця машина – це як GTI. 7 GTI навіть дорожче за цю машину, ця машина з ним конкурує. Ми її сьогодні розглянемо. Це найпопулярніше BMW серед стріт-рейсерів, які ось якось так налаштовані, ось якось так виглядає їх життєвий шлях, <laughs> назвемо це так. Про це і багато чого іншого ми сьогодні поговоримо в випуску. Підписуйтеся, тиснете колокольчик. Що, Макс? Поїхали!
Поїхали!
Перед нами стоїть стандартна трійка 13-го року. Задумайтеся тільки. BMW трійка – це зазвичай обвіз. Із завода, коли ви замовляли просто звичайну трійку, було багато варіантів. І тому навіть заводська, вона по-різному виглядає. Це одна з найбазовіших зовнішніх виглядів на F30, які є, і це у нас до фейсліфт.
Ну це Америка, це для них Америка.
І, конечно, Макс, конечно, наші глядачі, кожна ця трійка, вона з Америки.
Ні, ні. Да.
Кожна друга трійка, вона виглядала як просто брух, металобрухт.
Бо вона стоїть з Америки привезти, це десятка або до десятки.
Так, що ми по зовнішності можемо сказати?
Що, так, по-перше,
Ну, ти представник цього класу, людей, які їздять на таких машинах.
звісно, в мене була така.
Невже воно так, не, диски вони вже залітають нормально.
Я вже купив просто диски поставив, да. Просто я ще хотів поставити сюди бампер, М-лук є, М-пакет, М-чеснок, ну ви поняли. Просто хотів заказати, блін, в Україні нема бамперів М-очних, типу. А вообще, щоб от всіх аж ригачка була, це М-лук, типу, знаєш.
Кожен представник цього класу, представник трійок, який їздить насадки, як хочеш.
І Акрапович з Аліекспрес. Да.
І коли ви бачите, що в нього стоковий бампер, а в нього якийсь випадково його М3 виглядає як звичайна трійка, ви маєте зрозуміти, його тайванський китайський обвіз, він або ще їде, або він його тільки оплатив і замовив його.
Диви, диви. Чорні, чорні. Да. Він може ще гроші собирати.
Тому що коли представник цього класу купляє таку машину, він її купляє одразу з бампером, тому що він її купляє в першу чергу для зовнішнього виду, тому що ми ж всі розуміємо, що М3, вона ж в такому ж самому мовно кузові була.
Не М3, це М328, ще раз кажу.
Я вам офіційно заявляю, все вже стоїть. Дивіться, китайські диски є, китайська резинка є. Що ще треба, блін? Гарний кузов є. Льоха, що розкажеш? Що подобається, що не подобається? Блін, вона охеренна.
Ця машина – це масова, наймасовіша BMW для мене, ті, хто шукають BMW.
До вас багато приїжджають на чіп?
Зараз вже не настільки багато, але коли тільки F30 з'явилася, коли вона вважалася новим свіжим кузовом, ми дуже багато цих машин зробили. Ми навіть на день, там N20, N26, ми за день навіть багато машин <laughs> робили, не те, що там за місяць, за тиждень. Я від себе хочу сказати, що якщо у Volkswagen найуніверсальніша машина і найпрактичніша – це Golf, то BMW – це в нас трійка. І трійка, вона в нас не просто для того, щоб по місту їздити, вона в нас вже трошечки рейс в нас є. До речі, глядачі, напишіть свій коментар. Він же не прийшов в спортивному костюмі BMW, і ти туфлі не одягнув.
Да. Похож? Сумочку Гуччі ще один. І...
Я хочу сказати, що якщо ти стрітрейсер, якщо у тебе є так само натхнення, як у Макса, або якщо у тебе невеликий бюджет, ти купляєш якусь нову машину, тут у вас, дядя, многоречашка. Не просто так на Нюрбургрінгі в Україні, в усіх країнах світу є 30, є 36, зараз є 46, вона трошечки не підходить, але так само залітає.
Їх, наверное, я думаю, вже скоро будуть пилять вже на дрифт, мені кажется.
Ти за одну котлету, якщо хочеш їздити на задньому приводі, це дуже прикольно. Про технічку ми обов'язково порозмовляємо, про трансмісію, про двигун,
Да, я розкажу, що я ставив, що не ставив.
тут багато тюнінга.
Як на GTI, то тюнінга стільки від китайських насадок до класного впуску.
І тому, ну, мої любі глядачі, Макс, на цю машину можна багато дивитися зі сторони, ми показали диски, все інше стандартно, вона на галогенки, вона дешева.
Ну це поки що, блін, LED-фари будуть.
Китайське обов'язково. За $100 одна фара.
Конечно, конечно. Ти знаєш, скільки оригінал стоїть 1200 євро. І ще підключити ще 150 доларів. Ну, це ну.
І, коротше, на цій трійці, той, хто її купляє за одну котлету, а зараз вони десь так коштують, може шикарно вже з ходу їздити на задньому приводі, отримати многоричажку, воно набагато краще відпрацьовує, ніж Макферсон.
Ну, вона комфортна на кожен день, по-перше.
Плюс трійка, так, якщо ти прихильник BMW, якщо тобі близький цей бренд, трійка реально як гольф у Volkswagen. І тому вона так само себе вже затвердила на ринку. Раніше вона коштувала 20-30 плюс тисяч доларів.
Та ну там космос був, ну.
Ти міг собі купити декілька гольфів нормальних європейських замість однієї F30. А на сьогоднішній день гольф дорожчий за F30. Ну, можливо, там все залежить від машини, там більш-менш.
Ну, плюс-мінус, да, від стану, ну.
Але ти вже, коли в тебе є гроші, ти вже об'єктивно обираєш це або Гольф GTI, наприклад, там якийсь, або там ще якийсь варіант. І вони в певною мірою реально конкурують. Сьогодні в цьому відосику, чому Макс це робить, чому він одягнув ці окуляри? Я хочу вам показати це натхнення, я хочу, щоб дійшло до всіх сторін, до людей, які їздять на таких машинах, і до решти людей, які знаходяться в потокі. Тому що найбільше аварійних ситуацій створюєте саме ви.
Люди, не ображайтесь. Тому що вона, блін, вона ж спорт, ти хочеш, ти ж думаєш, що ти спортивний чувак на спортачці, а потім тільки в столб ляп і все.
Да, ти спортивний чувак, у тебе перша машина, ти не розумієш, що відбувається. Коротше, потрібно думати, продовжуємо.
Ну що, божественний N26, да? Про котрий всі кажуть, що він відригує, да?
У нас 2 літри бензин, 4 циліндрів. Вони, скажімо так, зробили конкуренцію гольфам на території гольфів, там, де 4 циліндри. Цей двигун, сказати, що він ідеальний, я не можу.
Ні-ні-ні.
У нього безкінечна череда проблем. В до фейсліфт 320 це в нас N20, 328 це в нас N26, фейсліфт 320 це в нас
Це 4 сил. 6, да. 3, ні, 330 це B48.
B48, а 320 це в нас B46. Всі ці двигуни насправді, і B48, і B46, вони все ще робляться і встановлюються на сучасні BMW. Але по факту це одні й ті ж самі двигуни. Тобто, якщо взяти N20, N26, їх між собою порівняти, у них однакові турбіни, у них однакові блоки керування.
Ні, так там просто ж степень сжаття друге і все.
Тобто вони відрізняються в першу чергу, найголовнішим 320 і 328 відрізняються ступенем стискання.
І все.
Тобто ефективність. Чим більше у вас ступінь стискання, тим більше у вас КПД праці двигуна, тим менше у вас буде розхід, тим більше у вас буде потужність, все інше. Коли у вас низький ступінь стискання, двигун не детонить, він набагато комфортніше, вивозить велике навантаження, але при цьому у нього КПД падає. І тому, коли ти будуєш перформанс-двигун, коли ти визначаєш ступінь стискання, він має бути завжди збалансований. І на перформанс-двигунах R6, M5, всі інші, ступінь стискання завжди нижче 10 одиниць. А на таких маленьких двигунах він завжди більше 10, більше 11 буває на турбодвигунах.
Тут 10,5 вроді.
І прикол у нас в чому? Що насправді, коли N20, N26 однакові двигуни відрізняються поршня, один 184 кінські сили, а інший 245 кінських сил, по факту це в нас однакові двигуни, і N26 це в нас дефорсований двигун.
245.
А тепер давайте болячки, проблеми.
Болячка, давай.
Цей двигун, він наддорогий на розборки. Він коштує 7-8 тисяч доларів.
Та ні, не 7-8. Він зараз коштує 3500-4 тисячі доларів.
Ну, ціни спустилися. Просто для мене це показник. Вони стріляють, потрібен двигун, ти дивишся, їх мало. Чим менше їх стає, тим дорожче вони коштують.
А чого вони так коштують? Тому що люди не міняють цепь, бо тут дуже дорого, тут під 1000 доларів поміняти цепь, міняють по регламенту.
Ланцюг обов'язково потрібно міняти.
Да.
Тут це є проблема.
І з масла насоса.
BMW, всі кажуть на Volkswagen, але BMW набагато більше грішить цими цепями, ланцюгами.
Ну, є болячка. Хоча в B48 вже такої проблеми нема.
Це хрупкий двигун. В нього є своя специфіка.
Він дешевий в експлуатації, тому що ринок адаптувався. Це найпопулярніша BMW у нас зараз, як я це бачу, тому що надбагато розборок, аналоги на все, що тільки можна.
Да, тут запчастей вообще мало. Вообще, що хочу. Оце перше Лего від BMW, грубо говоря, яке зараз у нас є як гольф життя. Ти можеш піхати з Аліекспреса оригінали, доставляти G-серії, щось там більше, монітори.
Доступно, максимально доступно.
Коротше, що хочеш, це Лего. Турбіна.
Турбіна рано чи пізно, як на будь-якому турбомоторі.
Вона твінскрольна.
О, дядя!
О, вона твінскрольна. Всі думають, що це дві турбіни.
Коротше, що таке twin scroll?
Да.
Всі думають, дві турбіни, вони паралельно там якось працюють, там одна маленька, інша велика, чи 20 турбін.
Ні.
Коротше, у людей багато фантазій. Twin scroll – це в нас twin port. Тобто, коли в нас в турбіні не одне велике вікно, а в нас два віконця і пропускаються, тобто по два циліндри на кожне віконця, і вони саме певні області крильчатки пульсують на них, і таким чином машина з самого низу має краще їхати. Воно концептуально працює, на низах дає, але на великих машинах, наприклад, на 50i ця штука є, а на М-ках її вже немає. Коли тобі велика потужність потрібна, twin scroll, він заважає.
Нормально, понятно. Ну, не равняй. То спорт, тут чистий спорт, а це город. Ну що тепер? Тунинг! <laughs> Льоха, Stage 1, Stage 2, давай.
Ці машини надзвичайно круто підходять для тюнінгу.
300 з чим-то сил.
Програмна оптимізація 320 робиш Stage 1, у тебе майже 300 кінських сил. З врахуванням того, що цей двигун у нас не такий, він хрупкий, він хрустальний, скажімо так. Його не потрібно в соплі віджимати, коли ви його налаштовуєте.
Давай так, оптимально, Stage 2 більше не надо.
Ви хочете просто для міста краще їздити, краще бачком давати все інше, робите Stage 1, просто програмна оптимізація, робите двигун, робите трансмісію. Коли ви зробили тюнінг, вона зовсім, зовсім по-іншому працює. У вас коробка розуміє, двигун працює саме так, як вам потрібно. Ці двигуни є обкатані, шикарні рішення біля 300 кінських сил. Якщо це вам потрібно, взагалі без питань. На Stage 2 ми виходимо на 315-320 кінських сил. Тут є те, що має сенс. Downpipe, кулер встановлюємо від 35-ї, від N55, він ідеально сюди заходить, на 30% більше, 100-200 доларів коштує, ідеально їде.
Короче, тачка бомба. BMW сила.
<laughs> Щось типу того.
Пожав! <laughs> Друзі, якщо у вас є гарний варіант по автомобілю, який ми можемо розкрити потенціал, відзняти на YouTube, будь ласка, присилайте мені, Олексію або на Sprintech пишіть, і ми відзнімемо твою машину.
Ну а так само, якщо ти хочеш розмістити рекламу, тому що тримати канал, насправді ми займаємося професійно тюнінгом. І продакшн для нас, ми його освоїмо. А зараз ми потрошечки доросли до величезного вже продакшену, і нам потрібно партнерство. Ми шукаємо серйозних партнерів, які готові зайти до нас на канал, які хочуть в автомобільному контенті розміщати свою рекламу, певні її інтереси.
Та дружить.
Так, і на цьому місці, ребята, могла б бути ваша реклама, тому пишіть, ми відкриті до співробітництва.
Ваша Ну що, друзі, я в Бехі. Блін, я обожнюю цю машину. У мене була така F30 синенька, 328 на оригінальному пакеті. Що ти получаєш за ці бабки? Не скажу, що прям багато ти получаєш, але F30 це може стоїть як і 10-11, так і 20+. Це залежить від мотора, від комплектації, рік, пробіг. Дуже всього багато, від чого це залежить. Що по цій машині? Кожаний салон – це Америка, там везде стоїть кожаний салон. Нормальний кожаний салон, він не зачухується, он 250 тисяч, нормальний, нема ні дирок, ні нічого. Клімат гарний, двохзонний, працює без питань. Ну, в нас ні. <laughs> Кстати, клімат в BMW – це просто топчик. От хто їздить на BMW, тот розуміється. Ти раз виставив собі там 21-22 градуса, і все, ти його більше не чіпаєш. Він сам відкриває заслонки, закриває, регулює поток з неба, з воздуху. Ну, коротше, звідки хочеш. Всі стеклопідйомники є, парктроніки перед, зад, камера заднього виду, люк, М-кермо. М-кермо можна купити за $250, да, китайський. Поставиш, і його від оригіналу ніхто не відлучить. Надіжна коробочка в плані динаміки та їзди. От ти в будь-якому режимі їдеш, от, навіть Eco Pro, от тобі от треба зараз от нажати, ти просто нажав, і вона сразу їде. Нема такого довгого задумування або ще чогось. Вирубаємо на комфорт і їдемо з кайфом. Стокова підвіска, я рахую, це просто бомба на кожен день. Я собі ставив більш стальний B6. Коли класна дорога, коли там десь ти поворачуєш, ти від цього кайфуєш. Але тільки ти бачиш якісь стики, погане покриття, перепади, блін, воно так жорстко, я вам скажу чесно, у мене ж поясниця боліла, взагалі некомфортно. По ергономіки в мене там маленька дитина, дружина, мені хватало місця ззаді, спереді. Ну і не скажу, що прям там дуже його багато, але мені вистачало. Шумоізоляція тут, ну, блін, ну пусть буде 5 з 10, реально. Вона типа є, але не вау. Ну можна доробити, не знаю, $200 наверное, заплатити, і вона буде в тебе намного краще.
Тепер я знаходжусь за кермом нашої трійки. Макс сказав про якийсь унікальний клімат-контроль, який там класно справляється з унікальною крутілкою. Так, він повністю не працює. Хочу сказати, що немає зараз виробника серед всіх популярних брендів, у кого кондиціонер неправильно працює чи якось не так. Не думайте, що у BMW є якісь спеціальні технології по комфорту. У BMW, як у інших брендових виробників, є свої фішечки. Так само, те, що казав Макс, це в нас BMW-шна кожа, я її так називаю. Тому що вона така товста, вона груба, Певною мірою. Це, звісно, залежить від комплектації салону, тому що на дорогих BMW, там на якомусь X7, там, якщо я не помиляюсь, 5 варіантів шкіри є. На трійках зазвичай у вас тільки один варіант шкіри, який на бушних машинах з Америки приїжджає. І ось саме ця шкіра, вона непогана. Вона серед автомобільних шкір, вона прикольна. І вона не так сильно зношується, я це підтверджую слова Макса. Якщо ми обираємо, наприклад, між трійкою і гольфом, і у вас ви обираєте між переднім і заднім приводом, це відчувається навіть коли ти їдеш повільно. Коли машину штовхає жопа у нас, задня частина, задня вісь, воно відчувається на кермі, кожному повороті, по прямій дорозі. І навіть якщо у вас повний привід на трійці, на гольфі, все одно тут переважно у нас задній привід працює, а на гольфі у нас навпаки. І тому, знову ж таки, як ми вже казали не один раз, безпека за кермом. Якщо ти залітаєш в поворот, ти починаєш буксувати, гольф у вас трошечки побуксує, нікуди не буде викидати машину, ви його вирівняєте і ви їдете далі. На BMW, коли у вас на машині переважно задньоприводні повадки, машину почне викидати, у вас почне закидати задню часть автомобіля. Якщо ви не знаєте, як керувати задньоприводною машиною, ви до цього не звикли, з вирогідністю 99% ви не втримаєте керування цієї машини. Але з іншого боку, він вам дає можливості саме для того, щоб їздити боком. Саме для того, коли ви в фільмах бачите, як красиво нарізають восьмерки, дріфт, коли там це відчуття, коли ти 100 плюс їдеш боком, це філософія. Якщо ти хочеш купити машину сучасну, потужну, на задньому приводі, щоб вона більш-менш виглядала, щоб, скажімо так, всі ці інші варіанти, коли ти крутишся в дріфт-світі, тобі подобається, ти хобі-дріфтер, називаємо це так, то насправді, ребята, у вас варіантів не так вже й багато. Ну це реально на 80% це трійка у вас. За моєю спиною зараз знаходиться свіженький 911 992, і він знаходиться у нас в компанії Sprintech на роботах по обвісу Техарт і по тюнінгу. А взагалі ви маєте розуміти, що компанія Sprintech – це не назва YouTube каналу, це в першу чергу тюнінг-сервіс. Ми тюнінгуємо ось такі автомобілі, ми їх обслуговуємо, можемо повністю зробити малярку і навіть привозимо, тобто робимо імпорт з Америки. У нас в компанії Sprintech ви можете повністю під ключ робити будь-які роботи на вашому автомобілі, починаючи з моменту покупки до продажу. Тому приєднуйтесь до нас і буде весело!
Друзі, шутки шутками.
Але BMW говно.
Ні. Дивіться, нормальна машина. Вообще, ви, якщо ви бачите, ми скільки знімаємо, нема поганих машин. Я вважаю, що є погані господарі, які їх не обслуговують.
Коротше, якщо ти любиш BMW, якщо ти ще ніколи не купляв машини, купуєш першу машину, у тебе немає безмежного бюджету. Я не можу сказати, що це найкрутіша машина, яку можна купити, що я прихильник BMW.
Вона нормальна.
Але якщо ти бачиш цей значок і у тебе щось починає битися, я вважаю, що це ідеальна машина.
Щось там йокає, да.
Тобто F30, 2 літра, ти її взяв, ти починаєш кататися, ти відчуваєш машину, ти зрозумів, що таке BMW, ти підріс, ти стаєш більш продуктивним гонщиком, підрос.
Чи підрос?
<laughs> І ти після цього вже купуєш більший двигун, ти вже N55, B58, хочеш М3, хочеш все інше.
Да, ти коли вже сів на це, ти вже не встанеш. <laughs> Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте коментарі, підписка обов'язково. І ми бачимося в наступному наших випусках.
Побачимось в наступних наших випусках.
Давай!
Раз, два, три. <laughs> А, 100! Блядь, я с оператором сижу. Дизельная Октавия.